Уяви собі, дві тисячі сьомий рік, у тебе є телефон, який може впасти з п'ятого поверху, і йому нічого не буде, батарея тримає тиждень, і це все Nokia. На цей момент це був найпотужніший гравець на ринку, і вони контролювали більше п'ятдесяти відсотків всього ринку. А тепер подивись, який в тебе смартфон. Apple, Xiaomi, Samsung. А що стало з Nokia? Це історія про те, як технічний гігант сам себе знищив, і те, як страх перед змінами може коштувати мільярдів. Nokia – це компанія з Фінляндії, яка ще з дев'яностих почала домінувати в мобільному зв'язку. Їхні телефони були прості, міцні, зручні і працювали як танк. тридцять три десять, одинадцять два нулі, N сімдесят, N сімдесят п'ять – ці моделі стали легендами. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік Nokia була практично монополістом. Вони продавали десятки мільйонів пристроїв щокварталу. У дві тисячі шостому році Nokia зробила більше, ніж всі виробники мобільних телефонів разом узяті. А потім дві тисячі сьомий рік, і на сцену виходить Стів Джобс з його айфоном. І Nokia могла відповісти, у них були технології, були ресурси, вони навіть експериментували з сенсорним екраном ще до Apple. Але вони просто не повірили, що iPhone може змінити все. Топ-менеджери Nokia відмахнулись. У нього немає кнопки, це провалиться. Вони недооцінили головне, а саме не залізо, а софт. iOS була революцією, а Symbian застарілою платформою, яку ще в середині двохтисячних було складно підтримати. І тут багато хто запитує: ну окей, вони програвали iPhone, але чому не обрали Android? І тут саме найцікавіше. У дві тисячі десятому році у компанії вже був прототип на Android з сенсорним екраном, але на той момент керівництво вирішило, що вони не хочуть бути ще одною компанією з Android. Тож замість Android вони обрали Windows Phone. Так, Windows Phone – платформу, яка тоді мала менше п'яти відсотків ринку. У дві тисячі одинадцятому році Nokia офіційно оголосила про альянс з Microsoft. Їхні нові смартфони Lumia працювали на Windows Phone. Телефони були гарні, але система ще не готова. Бракувало додатків. Користувачі не могли навіть нормально завантажити YouTube або Instagram. Коли Apple та Android розвивали свої екосистеми, Nokia просто загрузла у партнерстві з Microsoft, яке ще більше обмежувало її гнучкість. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік Nokia втратила майже дев'яносто відсотків свого ринку. Це був крах, якого не очікував ніхто. У дві тисячі чотирнадцятому році Microsoft викупила мобільний бізнес Nokia за сім і два мільярди доларів. А вже за два роки Microsoft просто списала цей актив.
Windows Phone помер, а з ним і надія, що Nokia повернеться. Зараз бренд Nokia існує, але це вже не то пальто. Мобільні телефони Nokia випускає китайська компанія H M D Global під ліцензією. Вони роблять пристрої на Android, але бренд Nokia більше не має того впливу, що мали колись. А сама оригінальна компанія Nokia займається мережевим обладнанням і вже давно відійшла від споживчої електроніки. Тож висновок, що пішло не так? один. Ігнорування змін на ринку. два. Застаріле програмне забезпечення. три. Windows Phone і відмова від Android, на мою думку, це найголовніше. І чотири. Бюрократія і страх ризикувати. Це не просто історія про мобільні телефони, а урок для всіх компаній світу. Якщо ти не змінюєшся, то тебе просто обійдуть. А кого, на твою думку, чекає така ж доля у майбутньому? Пиши у коментарях. А я думаю, що в Apple є деякі дзвіночки. А якщо сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал і ставте лайк.